Всім привіт! Мене звати Анатолій. Ви знову на каналі Viatek. Сьогодні ми розповімо вам про оновлення програмного забезпечення для камер сьомої лінійки від компанії Hikvision. Зокрема, ми покажемо, як змінився веб-інтерфейс цієї прошивки і покажемо нову функцію для НПР-них камер. Починаємо! Компанія Hikvision повністю оновила дизайн веб-інтерфейсу камери. Давайте ми на нього зайдемо і подивимося, що в нього змінилося. По-перше, ми бачимо, що навіть змінився вітальний екран. Він став більш такий яскравий, можна так сказати. Є багато варіантів локалізації. Зокрема, якщо у вас автоматично налаштовані в хромі українська мова, то при першому вході на нашу камеру система розуміє, що мова системи чи мова. Вашого браузеру українська і автоматично вам пропонує українську мову. Камеру ми вже активували, її прошили. І якщо ви не знаєте, як оновити версію мікропрограмного забезпечення вашого пристрою, можете зайти в опис до цього відео і там знайти посилання на цей відеоінструкцію. Тепер ми вже активували камеру, давайте зайдемо на цю камеру. Так, вводимо логін-пароль. Як ви бачите, не тільки початковий екран, а і змінилася концепція повністю всього налаштування. Веб-інтерфейсу нашої камери. Тепер у нас пункти меню знаходяться в лівій частині. У нас тут є перегляд в реальному часі. у нас є інтелектуальні функції, а, в нас є відеоаналітика, вбудована в камеру, конфігурація. Це базові налаштування і обслуговування та безпека. Давайте ми швиденько пройдемось по основним пунктам. А в кінці подивимося, що змінилося, яка функція додавалась в цій версії мікропрограмного забезпечення, яка відноситься до розпізнавання номерних знаків. І так, почнемо з самого нижнього пункту. Це технічне обслуговування. Як ви бачите, в нас тут є дві закладки: це технічне обслуговування і безпека. В технічному обслуговуванні нічого не змінилося. У нас є кнопка перезавантажити пристрій. Ми можемо вімкнути автоматичне перезавантаження камери по заданому розкладу. Тобто, наприклад, ми можемо задати неділя-три години ночі. Якщо ми збережемо, то кожну неділю в три години ночі камера буде автоматично перезавантажена. Тобто в деяких випадках ви знаєте, трапляються такі ситуації, коли камера може накопичувати якісь помилки, і вона може. Ну, Банально зависнути. Таким чином, перезавантаження камери може суттєво знизити ризик накопичення суттєвих помилок, які можуть трапитися з вашою камерою. Другий пункт це звичайне оновлення. Як ви бачите, поточна версія у нас стоїть 5830 від 15 липня 2023 року. Тут все звичайно. Ми вибираємо файл, нажимаємо кнопку on. -on» Оновлення і мікропрограмне забезпечення буде оновлено. Окремо в нас є закладка резервного копіювання та відновлення даних, журнал подій і додаткові параметри по налагодженню та перевірки яких-то параметрів камери. В розділі безпека у нас відноситься безпосередньо до тих функцій, які допоможуть, скажімо так, покращити безпеку роботи вашого пристрою. Тут є фільтрація IP-адреси, тобто, ви можете які-то IP-адреси залишити дозволеними, а якісь навпаки заблокувати. Окремо винесено блокування MAC-адрес. Тобто трапляється ситуація, коли у вас в системі. IP-адреси видаються не статично, а динамічно, і тоді ви будете прив'язувати ці пристрої, яким дозволений доступ по MAC-адресі. Окремо є керування входом в систему. Якщо ви знаєте, у нас є блокування користувачів при неправильному вводі пароля, то зараз ми можемо. Ці кількість про збільшити до 20 або зменшити до 3. І тривалість блокування теж раніше вона була стаціонарна на 30 хвилин, вони могли цим керувати. Також ми можемо зменшити від 2 хвилин до 120 хвилин, тобто на 2 години. Окремо, у нас є тайм аут керування, що це означає: якщо протягом 15 хвилин веб-сторінка буде неактивна, ваш пристрій перейде в розлогиняний стан Окремо можна подивитися сертифікати, якщо ви будете включати HTTPS протокол обов'язково звертайте увагу, сюди можна завантажити ці сертифікати, імпортувати і таким чином збільшити надійність при підключенні до вашого пристрою. І в розділі TLS ви можете включити версії, ті версії TLS, які вам потрібні для підключення пристрою по цьому протоколу. Окремо в нас є розділ конфігурація. Як ви бачите, самий перший – це загальне налаштування, де все стандартно, але трошки, сконфігу... трошки систематизовано для полегшення роботи і систематизації тих даних, якими працює інсталятор при налаштуванні камери. Тобто, у нас є налаштування відео, у нас є налаштування зображення, конфігурація ОСД, і окремо у нас є налаштування часу. В розділі система ми можемо подивитися базову інформацію. Додатково теж сюди винесла налаштування часу. І додаткові параметри, в принципі, як були в старій прошивці, окремо звертаю увагу, що в камерах з'явилося місце знаходження. Що це означає? Ви можете поставити камеру з допомогою вашого gps пристрою тобто можна навіть звичайного телефону визначити довготу широту, де знаходиться камера, і задати де вона знаходиться, і таким чином камера буде завжди передавати, що вона знаходиться в цьому місці. Користування користувачами. Тут нічого не змінилося. Ви можете додати користувача ті ж самі ролі оператор або користувач, задати пароль і вибрати дозволи, які необхідні для вашого користувача. І, звичайно, є закладка, де ми можемо перевірити, які зараз користувачі, до яких, які користувачі підключені до вашого пристрою, і час роботи з цим пристроєм. Як ви бачите, у нас от є пристрій з IP-адресою. 30114, який е, з 21 серпня підключений. І я от підключився 8 хвилин назад і показує час роботи користувача. Е, робота з мережею. У нас є три підпункти: це налаштування мережі, мережеві служби доступ до платформи. В налаштуванні мережі все як і було. Тобто в нас базове це налаштування tcp ip і додаткові параметри, як ви бачите. В мережевій службі ми можемо перемкнути службу доступу, наприклад, включити доступ по TPS протоколу. Також включити інші протоколи, включаючи РТСП, RRTP, SRTP в Benжур, WebSocket. Тут же знаходиться наш нап. Тобто, якщо ви хочете включити функцію UPNP для автоматичного прокидання портів через ваш роутер ваш маршрутизатор, тут ви можете включити, і якщо у вас маршрутизатор підтримує цю функцію, він автоматично вам зробить. Прокидання Кидання вказаних портів на зовнішню ip адресу е, ну, ост ост Останні пункти подивитися. Якщо вам цікаво, ви можете знайти цю інформацію або задати нашій службі технічної підтримки, якщо будете використовувати. І давайте подивимося: останній пункт це у нас доступ до платформи, винесено в окремий пункт. Е, тут у нас окремо йде протокол ISUP, HIC Connect, ONVIV і е, служба SDK. Тобто ми можемо включити доступ до камери по протоколу ONVIF, Якщо ви користуєтесь. Програмним забезпеченням HikConnect. ви вмикаєте тут HikConnect, задаєте обов'язково. Так, у нас тут, як ви бачите, свіженька прошивка, трошки не все перекладено, але не звертайте увагу, я думаю, це швидко поправлю. Обов'язково треба ввести код підтвердження. Якщо ви збережете, побачите стан, бачите, у нас написано не в мережі. Ну, Давайте створимо якийсь то надійний пароль. Нажимаємо кнопку зберегти. І бачите, ми нажали кнопку оновити. Раніше цієї кнопки не було, теж досить зручно, треба було переходити між закладками, зараз не треба. нажали кнопку Оновити і бачимо, що статус змінився реєстрації на онлайн. Тобто ми вже можемо цей пристрій додавати в ваш аккаунт ХібКоннектор. Обов'язково, якщо ви хочете використовувати протокол Nvif, треба його ввімкнути. Він в мене був вімкнутий вже. Обов'язково треба задати і створити користувача. І тоді ви зможете цю камеру підключити по цьому протоколу. І як ви бачите, в нас є окрема служба SDK, винесли. Тут ви можете змінити номер порту, по якому підключаєте по замовчуванню. Звичайно, це 8000. І є розширена служба SDK 8443. Теж можна змінити ці налаштування. І якщо у вас є свій сертифікат, ви тут вибираєте той сертифікат, яким якими ви будете керуватися, переходимо до закладки відео-аудіо. Тут ми можемо змінити нашу роздільну здатність, можемо включити функцію рою, можемо включити обтинання цілі, якщо вам це потрібно. В розділі зображення: у нас є стандартні налаштування, звичайна яскравість, насиченість, експозиція, фокус, перемикання день ніч, тобто, всі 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 ті параметри, які були і раніше. Що хотів звернути увагу? Бачите, в нас режим сцени зараз вибраний основний: є заднє світло, переднє світло, погане світло, користувацький, користувацький 1, користувацький 2. І в нас є кнопка, яка називається е перемикання параметрів зображення. Що ми можемо таким чином зробити? Ви можете налаштувати різні параметри для роботи камери, наприклад, в темний час, в світлий час, або в, скажімо так, взимку влітку. І по цим параметрам задати. Тобто основний параметр у неї буде, от, наприклад? З травня місяця по серпень, з вересня по листопад, наприклад, у нас по жовтень, давайте по листопад, у нас буде працювати налаштування заднє світло, переднє світло у нас буде налаштоване з там, грудня. місяця. Так, і дивіться, таким чином ми можемо налаштувати, що наша система буде не треба. Іноді бувають ситуації, коли вам необхідно задати, щоб камера протягом року в різні місяці, а може і в різні дні, працювала по різним параметрам. Таким чином, ви можете задати, коли камера буде працювати з тими чи іншими налаштуваннями. Це досить зручно. Налаштування OSD нічого не змінилося, додаткові тексти 8 штук, як ви бачите. По масці конфіденційності ми можемо наложити маску конфіденційності і закрити яку-то частину екрану. І накладення тексту ми можемо, точніше, накладення зображення це та функція, коли ми можемо на нашу будь-яку частину нашого зображення нанести яке-то яке інше зображення, яке буде передаватися в відеофайлі. Це може бути логотип або інша, яка то корисна інформація. Інформація. В розділі зберігання теж все стандартне. У нас є керування вбудованою SD-карткою, підключення мережевого сховища або можемо підключити хмарне сховище версії 1,0 або 2.0 від компанії Hikvision. І події у нас знаходяться в розділі події. Тут у нас є виход, сигнал тривоги, помилки, вібрації і так далі. Дивіться, у нас зараз камера налаштована в режимі паркування. Такий трошки забіжу наперед. Це нова функція в цій камері. Тому тут немає якихось інших подій. Якщо ми переведемо камеру в режим смарт-подій, з'являться стандартні події. Детектор, руху, перетин, лінії, вторгнення і так далі, як було раніше. І залишилось у нас два параметри. А перший параметр це у нас відображення програми. Тобто ми можемо отримати якісь дані. Зараз у нас це, як ви бачите, перезапуск записів, взяття на охорону, наприклад, історія взяття під охорону. Ми можемо подивитися ненормальне від'єднання, тобто до якого пристрою підключилося, і було відновлення з'єднання або не було. В різних конфігураціях тут будуть з'являтися інші звіти по роботі вашої програми, тому перемикання буде давати ці дані. І найголовніший пункт це у нас з'явилося, що смарт-події, перемикання, як працює камера, відеоаналітика знаходиться в розділі VCA. Відеоаналітика. Дивіться, у нас є. Зараз чотири функції: дорожній рух, інтелектуальна подія, керування паркуванням і моніторинг. Моніторинг це звичайний, просто перегляд відео. Дорожній рух це функція розпізнавання номерних знаків на дорогі або, наприклад, для шлагбаума. Там функціонально просто змінився веб-інтерфейс, але програма працює так само, як вона працювала до цього. Інтелектуальна подія. Виключно смарт-події. І що ж нового? З'явилася нова функція, яка називається. Паркінг менеджмент. Тобто ваша камера з розпізнаванням номерних знаків тепер може працювати як камера для паркування. В неї є два режими. Ми коли ввімкнемо, збережемо, нажимаємо кнопку далі. І в налаштуваннях е, нашої програми є два параметри: це загальне налаштування, назва камера. Ми можемо підключити FTP-сервер, e-mail, е, вихід сигналу тривоги. І останній пункт це сервер сигналів тривог. Е, в мене є от така програма, вона називається Network Assistant. Ви можете їх таких багато. Знаходиться в інтернеті, ви можете її завантажити, як вона працює. Тобто її можна використовувати для відладки роботи вашої камери. За допомогою я її перевів в режим серверу. І бачите, ми вже отримали перші дані. Я поки виключу. Ви за допомогою такої налаштування серверу сигналів тривог можете отримувати в реальному часі інформацію про ваші паркувальні місця. Як це буде працювати? Давайте повернемося в е, налаштування програми і виберемо уже безпосередньо паркінг менеджмент. Дивіться, у нас є два режими: Close View Mode і Distance View Mode. В чому їх основна різниця? Це камера дивиться близько або камера дивиться далеко. В чому їх основна відмінність? Якщо камера дивиться у вас близько, ви можете контролювати до 4 парковочних місць, і камера в цьому режимі вміє. Автоматично розпізнавати номера припаркованих автомобілів. Якщо у вас камера буде стояти Distance View Mode, тобто вона дивиться далеко, тобто велика парковка з великою кількістю парковочних місць, тоді камера буде вже контролювати до 40 парковочних місць, але без розпізнавання номерних знаків. Так, переходимо в розділ правилом. В мене вже намальовано е, в режимі близької е, е, дистанції, е, намальовано дві зони дві парковочних зони. Як ви бачите, в одній стоїть автомобіль, в іншій автомобіля немає. І в мене включено налаштування ОСД. Тобто в мене система. Зараз каже, що в мене є два місця: от перше, от друге. Причому ми можемо ці місця якось обзивати, е, якими-то назвами е, або номер. 34, наприклад, 35 змінювати. І вона показана, що, наприклад, перше моє місце, яке буде називатися 34, місце зайнято. Е, номерний знак не розпізнаний, тому що м, тут стоїть зараз автомобіль з кириличними символами. Е, камера 7-ї серії кириличні символи не розпізнає. Якби тут стояв зараз звичайний автомобіль з звичайним е, стандартним номерним знаком, вона без проблем би розпізнала цей номерний знак. І вона його нам би показала. Друге, їй показано, що час, ну, я не оновлював 8 секунд. Давайте зараз просто перейдемо і повернемося ще раз. Дивимося, що наша система Дані оновила. І наш автомобіль тут стоїть 1 хвилину 24 секунди. Тобто, коли автомобіль приїде, камера розпізнає, що це автомобіль, розпізнає або не розпізнає його номерний знак, в залежності від того. Бувають різні ситуації. Можливо, у вас автомобіль приїхав просто без номерного знаку. Вона вам буде показувати час, скільки цей, номерний знак, скільки цей автомобіль знаходиться в цій зоні. Що в нас тут є? У нас ще є е, зона: це Європа, область, Україна. Е, ми можемо включити, скажімо так, тривогу про те, що в нас, коли залишається парковочних місць менше, наприклад, одного, ми можемо цю зону вимкнути. І в нас є функція ОЗД меню, усього паркувальних місць, доступно паркувальних місць і зайнято. Тобто доступно два, одне зайняте, одне недоступне. В налаштуваннях в нас ще є графік, тобто ми будемо сповіщати наш це. Enter. Вивантаження даних у нас відбувається кожну хвилину. Давайте я знову включу наш сервер, хай вивантажується. При вивантаженні зображення нас можемо задати на лаштування, які будуть параметри. Тобто у нас буде фон, наближений номерний знак, транспортний засіб. Тобто, коли автомобіль приїхав, він став, ми ще можемо передати зображення цього автомобілю. Додатково, от є тут параметри, які ви можете подивитися, які можна задати. Також ви можете додати дозволені або недозволені номерні знаки, і таким чином бути сповіщати, що заїхав автомобіль з дозволеного списку або навпаки з забороненого. І є додаткові параметри, де показує версії програмне забезпечення, яке використовується в. Зараз при розпізнаванні. І дивіться, в нас в систему прилетіло, що що в нас наша камера, от її MAC-адреса, її IP-адреса в час, коли вона прислала це значення. І показано, що в нас є зараз дві парковочних місця. Ну Я не змінював, тобто у нас 101 і 104 так і залишилося. Написано, що 101. По... Так, я зупиню так Перше місце у нас е, зайняте і статус е, парковочного місця близько. близько. Е, 104 місце у нас вільне, а статус його е, теж ну, типу, близьке розпізнавання. Таким чином, ви можете інтегрувати цю камеру, не використовуючи зовсім ніякий софт в свою якусь систему для роботи вашої парковки. Е, Давайте тепер подивимося, як у нас малюються ці парковочні місця. Давайте я зараз видалю повністю все. От у нас зараз нічого немає. По-перше, ми повинні намалювати наші парковочні місця. Тобто, у нас є після того, як ви натискаєте цю кнопку, ви малюєте ваше парковочне місце, де у вас буде знаходитись автомобіль. Тут. номер один. Малюємо ваше парковочне місце. номер два. Давайте я тут намалюю номер 3 і номер 4. Все більше я намалювати в цьому режимі не можу. І обов'язково в кінці треба намалювати правило зони паркування. В кінці правою кнопкою, і е, ви тут можете змінити, що це у нас 101 парковочне місце. Тут у нас це 102. Це в нас може бути 201, це в нас може бути 202. І натискаємо кнопку Зберігти. У нас все збережено. Як ви бачите, в нас зараз інформація вводиться. Ну, давайте зробимо так, що в нас ми не будемо виводити всього, ми будемо виводити, скільки в нас вільних місць і скільки е, зайнятих місць. Тобто у нас зараз е, пройде перший певний проміжок часу е, перед тим, як е, система среагує і скаже, що в нас автомобіль в цій зоні. І розпізнає його номерний. Давайте тепер змінимо наш режим на режим дальнього. От у нас видалим тепер це все. І додамо. Тут я, звичайно, зараз намалюю от таким чином. І дивіться, що в нас є. В нас є от така от функція, куди ми можемо вказати, що ми, наприклад. Бачите, збільшили нашу кількість на 10. Таким чином, ви можете нанести велику кількість ваших паркувальних місць, перемістити в ту зону, куди вам потрібно, змінити назву. Нам треба натиснути кнопку, і таким чином ми ще напритиснемо збережем. От у нас збережена, це в нас система розпізнавання парковки на великій відстані. Всі інші правила будуть відповідати тому ж самому розпізнаванню зблизька, тому система буде працювати. Єдина відмінність це чи буде розпізнавання номерних знаків, чи не буде. Окремо хочу звернути вашу увагу, що зараз ця камера працює в автономному режимі і передає от виключно кількість своїх місць на ОСД-меню або через вивантаження в стороннє програмне забезпечення. В Версії Hick Central Professional, версії 2.5, це наступна ітерація програмного забезпечення, ця камера буде підтримуватися цим програмним забезпеченням. Оновлено, он, оновлення версії до 2.5 заплановано на вересень місяць. Як, в, як тільки це програмне забезпечення вийде, ми обов'язково цю камеру протестуємо з Hick Central Professional і обов'язково вам знімемо і покажемо, як вона працює з нашим платним програмним забезпеченням. Так, поки ми знімали. Ролик до нас під'їхала другий автомобіль. Її, як бачите, прийшлося трошки змінити область, щоб камери стояла таким чином, що захоплює повністю автомобіль. І що другий автомобіль у нас повністю попав в нашу рамку. Є розпізнаний його номерний знак. І, як ви бачите, розпізнав він його коректно. Як ви бачите, в нашу програму передалася інформація по всім чотирьом парковочним містам. У нас вже і система розпізнала і першу машину, що вона там є. Тобто у нас зараз два місця вільних, два місця зайнятих. Відповідно, таким чином ви можете отримувати інформацію в реальному часі про ваші вільні місця. В кінці хочу резюмувати, що компанія Hikvision допрацювала досить цікаву прошивку для номерних камер, яка дозволяє вам контролювати не тільки заїзд і виїзд, а і знаходження автомобілів на паркувальним майданчику. і таким чином ви можете контролювати, скільки вільних місць у вас зараз на вашій стоянці. Хочу резюмувати, що компанія Hikvision в останній своїй прошивці внесла досить цікаву функцію, яка дозволить вам контролювати кількість. Зайнятих або вільних місць на вашому паркувальному майданчику. На цьому все. До наступних зустрічей. Всім пока!